Вітаю всіх! Сьогодні знову буде відео про готову роботу. Ось такі шкарпеточки. Це на розмір тридцять дев'ять сорок. Пряжа це шкарпеткова. Чесно скажу, хтось із дівчат дарував, не пам'ятаю. Дуже такий приємний, гарненький колір. Тут усього намішано багато, але, але в результаті вийшло, що вийшло. І, до речі, мені вдалося практично е, ідентично зв'язати обидва носочки. Ось так вони виглядають. Значить, в'яжу я шкарпеточки від мисочка. Хто зі мною давно, той це вже давним-давно знає. Ці носочки я починала в'язати в березні, а закінчила в'язати в червні. Тобто швидкість в'язання, ну, я думаю, нічого страшного. Я не марафон біжу в'язальний, тому коли зв'язала, тоді й зв'язала, хоча я їх перев'язувала. Я один носочок зв'язала просто лицевою гладдю і чогось почала в'язати другий носок, і чогось мені не сподобалося, що в мене вийшло, я вирішила зв'язати якимось візерунком. Візеруночок я знайшла в одній із своїх брошурочок, маленька книжечка є в мене ось такий візерунок, хоча я тут неправильно зв'язала. Я вставлю оригінальну схему і намалюю як схему, по якій в'язала я. Але вийшло так, як вийшло. І, в принципі, якщо не придивлятися, можна вирішити, точніше, хто не знає, той вирішить, що тут так все і задумано. Так, мисочок розказала. Починаю від мисочка. П'яточка, п'яточка підкова. Стінку п'ятки я зробила не укріпленою, а просто резиночкою один на один. Ось така чашечка п'яточки. Далі в мене цей же ж візеруночок, і резиночку я зв'язала у дві ниточки. Вона така, знаєте, більш стабільна. Я вже не раз в'язала саме так, тому що мені так більше подобається. Фотофон у мене, як ви бачите, Незвичний. Це шифер повністю покритий мохом, і коли сухо, цей мох має ось такий вигляд чогось неживого, але тільки покапає дощ, мох становиться яскраво зеленого кольору. Це така, здрасте, <laughs> Дуся, це сажок називається. Я доволі часто тут знімаю свої відео. Він невисокий, тому я можу покласти на цей дах свої вироби і робити фотофон. Ну, це так, відступ такий ліричний, да? Так, особливо розповідати про ці шкарпеточки, ну, нема нічого. Насправді, звичайні шкарпеточки, пряжа дуже класна, пряжа шкарпеткового складу, теж практично сама звичайна, але незвичайність в тому, що вона подарована кимось із моїх подруг. Я вставлю, я залишу посилання на відео, де я починаю в'язати ці носочки. І, надіюся, я там розказую, з якої пряжі в'яжу. Зазвичай в'яжу я носочки на спицях три міліметри кубічних від Аді. От вони мені найбільше подобаються. Носочки виходять не тугі і не занадто рихлі. По факту виходить розмір спиць два сімдесят п'ять. Буває таке, що я іноді в'яжу мисочок і п'яточку на спицях два з половиною. А весь носочок можу в'язати на спицях два міліметри або на спицях три міліметри або на спицях два сімдесят п'ять. Але ці носочки я в'язала повністю на спицях кубічних три міліметри від Аді. Ну, ось так, ось така робота. Виворітня сторона, виворітня сторона виходить теж цікаво.
Виворітня сторона, ось показую візеруночок з виворотної сторони. Насправді дуже класний візерунок, така ледача, таке як ледаче плетіння, знаєте, це, ну, мені подобається. Такі візерунки, де тільки лицьові і виворітні, і більш ніяких заморочок. А ось так виглядає з виворітньої сторони. Дуже люблю я секційну пряжу, особливо в шкарпетках. І коли ось такі е, секції розкидані, начебто вони і не однакові, але результат мене поразив, тому що вийшло, що шкарпетки абсолютно ідентичні. Я не із тих в'язалочок, які притримуються от прямо, щоб була смужечка в смужечку, щоб всі кольори співпадали. Це коли я в'яжу на замовлення, тоді по запросу замовника, якщо це прямо дуже потрібно, тоді я підбираю кольори. А коли я в'яжу сама для себе або не на замовлення, або навіть коли в'язання на замовлення і там немає такого пункту, що от, щоб були обов'язково однаковісінькі. Ну, люди різні є. Тому я не підбираю кольори. І так само в мене тут вийшло. Кольори я не відмотувала, не підбирала, але получилось, получилось практично дев'яносто відсотків співпадіння усіх кольорів, усіх смужечок. Ось така краса. Дуже мені подобаються такі шкарпеточки. У мене залишилось із стограмового моточка зовсім трошки. І ту ниточку я пустила на е, додаткову в різні інші процеси. Так що ось така робота. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую за коментарі. Всім гарного дня, мирного дня, всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока.